Декілька днів тому влучила міна, яка попала в верхню частину цього будинку. Будинок загорівся і згоріло все, що могло горіти. Шкода, був дуже гарний будинок.
Ще два тижні тому в цьому будинку жила родина місцевих. Тепер будівля зруйнована вщент, а господарі виїхали із села. Схожа ситуація і далі по вулиці. Тут у будинок поцілили з протитанкового гранатомета. За минулі два тижні ситуація у Зайцевому, що неподалік окупованої Горлівки, помітно загострилася. Крім постійних обстрілів зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів, бойовики почали використовувати міномети та артилерію.
Останнім часом в них тактика змінилася. Якщо раніше вони обстрілювали, як правило, вночі, то зараз вони змінили тактику, обстрілюють вдень. Декілька днів тому назад використовували і великокаліберну артилерію. Скоріше всього, що САУ.
Обстрілюють селище з окупованої Горлівки, зокрема і з-за цього терикону. Постійно до позицій військових намагаються підібратися диверсійно-розвідувальні групи. З ними, крім армійців, бореться і ось цей бойовий пес – Панда.
Было раньше под Новгородским стояло, был командир, получается, птуром подбили машину его, забрали в больницу, собака осталась. Вот. А так, где ходим, она залазит на самую высокую точку и смотрит вместо тепловизора за сепарами. Если кто-то подходит, она сразу начинает гавкать, давать о себе знать.
Під кулями третій рік живуть майже три сотні мешканців Зайцевого. Здебільшого залишилися пенсіонери, молодь виїхала. Українські військові привезли до села допомогу, віддають власні запаси. Усього близько двох тонн харчів.
Офіцери АТО Донець вирішили як частину свого харчового забезпечення передати місцевим мешканцям. В основному це ті продукти, якими харчуємося ми щодня. Це тушковане м'ясо, консерви, рибні консерви, олія, різні соленощі, там огірки, помідори, морква, капуста, сало.
Вот так вот. Огурцы я поставила, уже дала. Так, и, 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 и что у нас там?
Місцеві за допомогу дякують, адже до найближчого магазину у Майорську близько чотирьох кілометрів. Громадський транспорт не ходить.
Ну как, надо на Майорск пешком идти. На Майорск там сядем, в Никитовку или в Горловку, там обстрелы везде, там это объезжаем, вообще обходим.
Раз на тиждень до Зайцевого приїжджає лікар, приймає по дві години ось у цьому гаражі. Сьогодні медиків до села не пустили через обстріли.
Это у нас единственное помещение на поселке Жованка, которое вот осталось, сохранилось, и где мы, в общем-то, ну это наш центр гуманитарной помощи и социальной помощи и для решения всех проблем. Вот это наш гараж, потому как больше ни одного здания у нас нет.
А ще чи не після кожного обстрілу Зайцеве залишається без світла. Лагодять перебиті електромережі самотужки. Професію електрика довелося освоїти місцевому мешканцю, колишньому шахтареві Євгенові.
Как обстрелы идут. Бывает, что каждый день и по много, а бывает недельку до дома сижу спокойно. Вчера буквально вечером. Перебитые провода, как обычно.
Потерпає від обстрілів терористів не лише Зайцеве, але й сусідній Майорськ. Кілька днів тому міна впала біля тамтешнього магазину. У приміщенні винесло шибки, посікло осколками обладнання та товар. Тоді минулося без поранених. З Донецької області Євгенія Подобна, Іван Наконечний, П'ятий канал.